Санчата та електрощитова у нечистотах. Це підвал будинку по вулиці Гожулівська, двадцять два. Три тижні жителі потерпають від підтоплень, говорить мешканка будинку пані Богдана.
І ми маємо свій ароматизатор у під'їзді. Ти заходиш на першому, вдихаєш і приходиш додому, видихаєш.
У холоди вимушені жити з відкритими вікнами, скаржиться місцева мешканка Анна Олексіївна.
Цілодобово, сморід. Зверталися в інстанції, які могли би допомогти.
Працівники ЖЕО номер два працювали тут п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого, каже пані Богдана. Комунальники поставили заглушку, її вистачило на дві години. Коли знов почало текти, людям перекривали воду. Ситуація повторюється близько двох років, щоразу, коли переповнюються каналізаційні колодязі в сусідньому дворі, додає жінка.
З самого початку, коли пішов неприємний запах, ми почали звертатись до водоканалу на аварійну. На що вони казали: заявка прийнята, чекайте. Ми телефонуємо, вони там на протязі суток, на протязі два дня, ну тобто, що вони приїдуть. І вже коли е, почали нечистоти текти у підвал, ми почали активно телефонувати в ЖЕК, в аварійну, залишали скарги в ОВА, тобто там мої дві скарги вже є.
Причиною підтоплення у прес-службі Полтава-водоканалу називають внутрішньобудинкові мережі, а в міському управлінні Ж К Г – зовнішні.
Внутрішні мережі в задовільному стані, в технічно справному стані. Не через внутрішні мережі стічні води потрапляє, а через фундаментні блоки, через ґрунт з дворової каналізації. Колектор не працює, там є розкопки, є пошкодження.
Тим часом відкачувати нечистоти з каналізаційних колодязів у сусідньому дворі приїхала аварійна Полтава-водоканалу. За словами мешканців Гожулівської, двадцять два, станом на шістнадцяту годину вісімнадцятого лютого за їхньою адресою нечистоти не відкачали. Щоб дізнатися, чи буде водоканал вживати заходів для вирішення проблеми, ми направили до підприємства інформаційний запит. Наразі чекаємо на відповідь.